Подружжя лікарів Денис та Ганна Фоменки із Краматорська з 2022 року живуть в Кропивницькому і працюють в обласній лікарні. Вони двічі тікали від війни.
Перший раз ми виїхали з Донецька у 2014 року, а потім вже в 2022 році довелося покинути Краматорськ і приїхати до Кропивницького. Я працював в ОТМО міста Краматорськ в серцево-судинному центрі. Це було таке у нас велике, велике дуже відділення регіональне. Судинним хірургом.
Я працювала в пологовому міста Краматорськ. Його якраз перевели в розряд перинатального центру.
У Кропивницькому продовжили роботу за своєю спеціалізацією, чому дуже раді, говорить подружжя. Денис працює судинним хірургом в рентген-хірургічному блоці, Ганна – акушеркою-гінекологом у жіночій консультації у перинатальному центрі. Друга спеціалізація – лікарка ультразвукової діагностики. Те, що буде медиком, говорить Ганна, вирішила ще школяркою.
Я жодного разу не пошкодувала. Я розумію, що це я на своєму місці. Чомусь завжди було захоплення лікар, як от лікар, дати такий образ був лікаря. Завжди хотілося працювати з людьми. Ну і було якесь захоплення.
Говорить, з Краматорська з дворічною донькою виїхали у лютому 22-го. Чоловік ще півтора місяці працював.
Загалом трошки змінився погляд на життя, враховуючи, що це вже другий переїзд, що кожен раз ми можемо мати все і можемо водночас все втратити. Що дає сил? Ну, звичайно, це сім'я, це люди, які мене оточують, це робота, яка надихає. Завжди потрібно займатися тим, що тобі подобається. І зараз я розумію, що от саме тут, напевно, моє місце, я займаюся тим, що я люблю по-справжньому.
Денис Фоменко – єдиний спеціаліст в обласній лікарні, який проводить операції за допомогою ангіографа. Це багатофункціональний рентгенівський апарат, призначений для діагностики кровоносних судин.
В той час, коли ми отримали ангіограф, то у нас не було навчених лікарів, ми тільки навчали своїх. З'ясувалося, що він працював на такому обладнанні, знає всі програми, вміє працювати, знає методики, тому ми було запропоновано йому залишитися працювати у нас. Йому було придбано житло, квартиру вручена головою військової адміністрації. Ну і так сім'я у нас залишилася працювати.
За рік Денис Фоменко робить від 400 до півтисячі операцій.
З дитинства мріяв допомагати людям, допомагати не тільки якось словами, а й руками. Тому саме і хірургія. А чому саме ендоваскулярна хірургія? Тому що це сучасні технології, які допомагають зробити, ну, з мінімальними якимись втратами досягти мети, ну, зробити операцію через дуже там маленькі проколи. В даній операційній ми виконуємо надскладні операції.
На судинах і нижніх кінцівок, і на судинах шиї, голови. Раніше це в Кіровоградській області не було доступно, а з появою цього девайсу, ангіографу, з появою спеціалістів доступні такі операції.
Говорить, роботі і навчанню приділяє багато часу.
Ось моє хобі – ангіограф. Я тут зранку до вечора. Або працюєш, або відпочиваєш. Це дуже просто. Тому, щоб навчитися, ну, скажімо так, ну, мені не так багато років, а я вже вмію дуже багато речей. Тому для того, щоб так навчитися, потрібно багато працювати. До прикладу, остання операція ми починали в півдруга ночі, закінчили на півчетверту. Це останній був такий інсульт, а взагалі, ну, як всі, зранку і до останнього пацієнта.
День медика відзначатимуть у родинному колі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.